Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я не зовсім погоджуюся з тими побратимчиками, які там приїхав, повернувшись в частину, кажуть, от вони там гуляють, відпочивають, наче війни нема. Я, коли бачу мирне місто, наприклад, Київ, я розумію, що в цьому є і моя якась заслуга. Ми йшли захищати і ми брали зброю для того, щоб наші міста були мирними. І це нормально, коли люди, знаходяться в мирному житті, вони ходять на концерти, вони ходять на вистави, вони можуть і сміятися інколи. Але єдине, що, звичайно, не можна забувати про те, що десь там гинуть люди. І якщо люди, які живуть мирним життям, будуть вдячні, не будуть забувати, будуть пам'ятати, що солдатам потрібна підтримка, машини, дрони і, і, і все потрібно, це буде... Знаєте, якщо по-чесному, от ти там сидиш в окопах, потім повернувся, дивишся Інстаграм і бачиш, як там люди поїхали відпочивати, люди знімаються. Я не можу сказати, що в мене, в мене є відчуття, я теж хочу. Навіть не буду приховувати. Але ти просто повертаєш себе думками, що зараз ти, це твоє рішення, ти розумієш, на що ти зробив, твоє рішення правильне. От що трошечки ми попрацюємо і повернемося до зйомок, кави, барбершопів і так далі. Ну так що люди, я приїжджаю і бачу, що люди веселяться і мене це ображає, то ні. Навпаки, це кайф.